Реальної риби.
Дорогі мої друзі, особливо ті, що займаються різними металами. Зараз я вам розповім про такий метал, як бистроріз. Р шість М п'ять, Х С С, Р шість, Р вісімнадцять, е, сталь. Яка сталь? Інструментальна сталь. Зараз, поїхали. Так, дивіться, ось це такі от сверла, фрези, це все, це все матеріал, який може попадатися в цьому бистрорізі Х С С. І такий матеріал ми купляємо е, десь Р шість, Р вісімнадцять вісімдесят гривень по кругу. А Р дев'ять дванадцять сорок гривень. Так як в ньому Р дев'ять дванадцять, е, там немає молібдену.
А бутылка водки сімдесят.
А Р три М три такий взагалі не купляємо, він як залізо, умовно. От, якщо комусь потрібні такі фрези, є такі люди, що пишуть, це все стоїть багато грошей. Звертайтеся, ми вам, ми вам їх продамо. Не набагато дорожче, чим ми купляємо лома. Так що так, якщо в кого є метал, пропонуйте. Якщо хтось хоче купити, телефонуйте, завжди раді до співпраці. Купляємо різні метали та сплави. Знаходимося в Києві. Ціни на основні наші метали, що ми купляємо, в, шап... в шапці проф... профілю, перехід в групу Telegram, Telegram Viber. Всього найкращого, гарного дня, гарної, гарного тижня. Слава З С У!